Друзі, всім привіт! Вітаю кожного з вас на своєму каналі. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами будемо говорити на тему, яка кардинально поміняє ваше життя. І звучить вона так: як перевернути своє життя за один рік. В цій темі ми з вами розглянемо сім пунктів, які вам потрібно буде зробити для того, щоб це відбулося в вашому житті. Якщо ви загалом хочете почати міняти своє життя на краще, ви повинні щось для цього зробити, зрозуміти, навіщо вам це потрібно. І якраз цих сім пунктів вони вам в цьому допоможуть, тому що від першого до останнього пункту це все буде між собою пов'язане. Відповідно, що після цього ви зможете максимально сфокусуватися на тому, що для вас буде важливим, що для вас буде цінним, ви зможете поставити свої цілі і потихеньку до них рухатися. Тому починаємо це відео і розпочнемо зараз з першого пункту. І так, перший наш пункт, тобі потрібно зрозуміти, що саме ти хочеш поміняти в своєму житті. А якщо ти прагнеш до цього, до чогось кращого, до чогось більшого, то це означає, що те теперішнє, яке в тебе є, воно тобі зараз не подобається, не підходить і ти хочеш щось змінити. Це означає, що прийшов цей етап, коли потрібно ставити перед собою нові цілі, нові плани, нові задачі і виходити потихеньку зі своєї зони комфорту. Тому що та ситуація, яка в тебе є зараз, вона тобі просто не подобається, і ти хочеш чогось більшого, ти хочеш чогось кращого. І це допоможе тобі перевернути твоє життя, ну, на цілих триста шістдесят, тому що ти почнеш займатися зовсім іншими активностями, почнеш працювати над іншими цілями і загалом займатися вже тим, що тобі буде подобатися. Але перш ніж ти до цього приступиш, тобі варто задати собі запитання, а, чи це справді мені потрібно. Якщо тобі цього не потрібно, значить, ну, який сенс цим тобі займатися? Тому таке важливе питання, на яке ти, ти сам повинен дати собі відповідь. І коли ти даш собі цю відповідь, тоді ти зрозумієш, що мені варто справді над цим працювати. Або над цим мені не варто працювати. Це забере лише мої, мій час, мої роки і просто витрачу це все впусту. Ніякого результату від цього не буде. Тому задавай собі це запитання і поступово починай над цим всім працювати. Тільки так ти зможеш дійти до тих результатів, які для тебе справді будуть цінними. Другий наш етап, і він є не менш важливим, ти повинен скласти чіткий план дій того, як ти будеш це все реалізовувати. Тому що людина може напланувати собі, вона може поставити дуже багато цілей, але без плану це реальністю не стане. Тому другий такий твій етап, тобі варто посидіти, подумати над тим планом, який би ти хотів бачити, і придумати стратегію того, як ти будеш це все реалізовувати. Тому що, ну, без цього ти нічого не зможеш зробити. Коли в тебе є чітка стратегія, ти по ній дієш, ти кожного дня робиш певні кроки, закриваєш певні дії, ставиш сюди галочки і бачиш наглядно, що ця стратегія працює. Якщо вона не працює, значить потрібно її поміняти, придумати якусь нову, подивитися з іншої сторони, поспілкуватися з іншими людьми, які вже це досягнули, А, і які б поради вони тобі дали, як ти можеш зробити це. Тому над цим тобі справді варто працювати, і стратегія – це є надзвичайно важливий етап, тому що цілі реалізовуються тільки за допомогою стратегії і чіткого плану дій, не інакше. І так, зараз ми з тобою поговоримо про третій і найбільш важливий крок, який називається дій. Для того, щоб результати появлялися в твоєму житті, тобі потрібно щось для цього робити. Буде в тебе план, не буде в тебе плану, будуть в тебе цілі чи не будуть, ну тут ролі воно не грає. Але коли ти починаєш щось робити, коли ти починаєш застосовувати свої ресурси, свою енергію і фокусуватися на чомусь, що для тебе є цінним і важливим, як ти думаєш на даний момент життя, тоді це починає ставати реальністю, тому що дія приводить нас до результатів, а результати приводять нас до того успіху, який є для нас важливим і взагалі, що ми вважаємо для себе успіхом. Тому наш, наш третій пункт – це справді надзвичайно важлива штука. Ти повинен почати діяти. Так, ти можеш напланувати дуже багато планів, стратегій, ідей і так далі, ну, але просто без дії це все не стане твоєю реальністю. І в цьому також немає ніякого сенсу. Краще написати собі цей короткий план з десяти пунктів, що ти будеш робити кожного дня, щоб реалізувати свою ціль, замість того, щоб складати гігантські стратегії на сто пунктів, на сто дій, які, до яких ти навіть не приступиш. Тому ось такий третій важливий етап – це коли ти просто починаєш щось робити, і за допомогою маленьких кроків кожного дня ти починаєш якраз це все реалізовувати. Коли ти поставив перед собою цілі, написав чітку стратегію і почав діяти, ти повинен зрозуміти один момент, що все і одразу в тебе виходити не буде. Інколи ти будеш попадати в якісь проблемні ситуації, інколи в тебе просто не буде ніяких результатів, але ти повинен наполегливо рухатись до тої цілі, яку ти поставив перед собою, адже це для тебе є справді важливим. І як би банально це не звучало, але тобі потрібно просто не здаватися. Тобі потрібно просто щось робити для того, щоб одного дня ти зміг цього досягнути. Не інакше. Людина, яка кидає в першу ж поразку, в першу ж невдачу, ну ця людина, вона просто не має стержня, стимулу, і їй ця ціль просто не потрібна. Якщо ти поставив перед собою справді ті цілі, які для тебе є важливими і які для тебе є цінними, то ти будеш намагатися різними шляхами це все реалізувати. Різними стратегіями, різними планами, будеш шукати підхід, і ти одного дня зможеш це досягнути. Через тиждень, через місяць, через рік чи через десять – неважливо, але головне поступово щось для цього робити. Тільки так це стане твоєю реальністю. Тому на шляху пам'ятай про те, що стратегію ти можеш поміняти, що план ти можеш переписати, ціль ти можеш поміняти, тому що це є твоє життя, і ти обираєш те, як тобі діяти, що тобі робити, які цілі ставити, як їх досягати. Ось таке четверте наше правило.
П'ятий наш звідси пункт – тобі потрібно відслідковувати свій процес. Це надзвичайно важливо для того, щоб ти міг ефективно працювати над своїми цілями і якомога швидше їх реалізовувати. Тому що, маючи чітку стратегію, ти можеш в будь-якому випадку її коригувати. Тому, якщо ти дієш по цій стратегії і ти відслідковуєш свої дії протягом дня, ти розумієш, що сьогодні ти зробив три дії, вчора ти зробив п'ять дій, завтра ти плануєш зробити там чотири дії і так далі. І ти бачиш наглядно, що ти робиш для того, щоб ця ціль стала твоєю реальністю. Тому ввечері після роботи, після насиченого дня собі заведи щоденник успіху, в який ти будеш записувати декілька пунктів. Що я сьогодні зробив, що я сьогодні не зробив, а що мені потрібно зробити завтра, над чим мені сьогодні треба було краще попрацювати і так далі. Тобто задавай собі такі відкриті запитання, які допоможуть тобі максимально ефективно а, відчути те, що ти взагалі зробив сьогодні. І коли ти будеш мати цей щоденник успіху, ти будеш розуміти, що ти справді ефективно рухаєшся до своїх цілей. Плюс до цього ти зможеш коригувати свою стратегію і коригувати свій план дій, ну, за допомогою цього щоденника. Тому що ти будеш бачити, що ці кроки, вони тебе наближають швидше, а ці помаліше. Значить, потрібно змінити підхід і так далі. Тобто ти робиш для себе такий власний аналіз. Тому кожного вечора аналізуй свій день, роби аналіз кожного свого тижня та кожного свого місяця. І ти побачиш, що маленькі кроки, вони складаються в гігантські результати. Зараз ми з тобою поговоримо про шостий пункт, який є справді важливим, тому що це є наша енергія. І тобі потрібно знайти ту справу, то джерело, яке буде тебе постійно надихати, постійно стимулювати. В кожної людини це різне. В когось це малювання, в когось це спорт, в когось це а, теніс чи будь-що інше. В мене це, наприклад, катання на велосипеді. Коли ти постійно катаєшся на велосипеді, це тебе справді заряджає енергією, і окрім цього ти відпочиваєш на свіжому повітрі, ти набираєш дистанції, ти їздиш в різні регіони, різні міста і так далі. І це справді тебе надихає, це тебе стимулює працювати ще більше і заряджає тебе на подальші дії енергією. Тому знайди саме таке джерело, яке буде тебе надихати і яке ти будеш готовий робити там цілий день, цілий тиждень і тільки заряджатися від цього енергією. Це справді важливо, тому що це саме буде тою енергією, яку ти зможеш направляти для реалізації якихось своїх інших цілей, інших справ, інших проєктів та задач. Тому знайди таке джерело, і ти побачиш справді, що це тебе більше надихає, і ти маєш більше енергії, щоб цим займатися. І, звичайно, що без останнього нашого сьомого пункту вам буде важко щось робити. Ви повинні відпочивати. Є люди, які постійно працюють, вони постійно в роботі і вони просто не мають часу на відпочинок. Але цю роботу вони виконують просто неефективно, тому що енергія керує нами. Енергія, вона є основнішою навіть за наш час. І якщо ми вже знайшли ту справу, яка буде нас заряджати енергією, яка буде нас надихати, ми можемо поєднати її зі своїм відпочинком. І це справді буде нас наповнювати вдвічі. Тому що людина, яка відпочине, вона може набагато більше зробити, в неї більше енергії, більше натхнення, і вона взагалі хоче чимось займатися.
Людина, яка постійно в роботі, постійно щось робить, вона така типу напориста, постійно над чимось працює, а результатів просто нуль, тому що немає цієї ефективності. А ефективність – це робити більше за допомогою меншої кількості зусиль, за допомогою меншої кількості енергії та часу. А це все нам принесе наш відпочинок. Тому протягом дня ви можете працювати циклами. Наприклад, шістдесят хвилин попрацювали, десять хвилин зробили собі перерву і так далі. Ви можете застосовувати техніку помодоро, там двадцять п'ять хвилин роботи, п'ять хвилин перерви і так далі. Тобто, друзі, знайдіть просто те, що буде вам підходити для відпочинку. І це зробить вас максимально ефективною людиною, яка зможе виконувати більше за меншу кількість часу. Тому цей сьомий пункт – це справді надзвичайно важливий, і кожна людина, вона повинна відпочивати. Друзі, застосувавши цих сім правил, ви вже за перший місяць зможете побачити зміни в своєму житті. Тому що тут ви будете знати, до чого вам потрібно рухатися, ви будете мати перед собою чіткі цілі, ви будете мати стратегію на цю ціль, і ви вже почнете щось для цього робити. Також ви зрозумієте, що все одразу у вас виходити не буде, і над цим вам потрібно справді працювати. Ви почнете відслідковувати свій процес, почнете наповнювати себе енергією і почнете відпочивати. Ось це приведе вас справді до змін в житті, ось це вас приведе справді до результату. А пасивний спосіб життя і постійне перебування в зоні комфорту – це не приведе вас ні до якого результату. Ви просто будете там засидіти в тій ямі і копати її ще глибшою, глибшою, і вам звідти потім буде справді складно виходити. Тому якщо ви хочете змінити себе, хочете покращити себе, вам потрібно почати для цього щось робити. І за допомогою цих семи правил у вас це все вийде. Тому застосовуйте це все на практиці і почніть вже сьогодні. Пропишіть перед собою цілі, пропишіть стратегію та починайте вже діяти. Тільки так це принесе результат у ваше життя. Я тобі хочу подякувати за перегляд цього відео. Переходь на мій канал і дивися подібні відео по розвитку особистості. А зараз став лайк, підписуйся, поширюй це відео друзям, яким це буде корисно. І дякую та до зустрічі у наступних відео.